Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні я, Іскорка Суперсил Бринь та творча майстерня Антошка будемо вітати усіх матусь зі святом, Днем Матері. Розцвіли весно мамині квіти, так чарує погляд їх червоний цвіт, а в моєму серці квіти всі для мами і краса такої, що не бачив світ. Розквітають влітку мамини троянди, ароматом ніжно обіймає двір. А в моєму серці квіти всі для мами, мерехтять для неї яскравіше зір. Друзі, сьогодні ми будемо з вами дарувати мамі букет троянд. Ми будемо малювати їх, але незвичайним способом. Але спочатку підготуємо свої пальчики до роботи. Пальчикова гімнастика, весняні квіти. Малята, дивіться уважно та повторюйте за мною. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає. Вправо, вліво нахиляє. Метелик прилетів. Та й на квітку сів. А тепер, друзі, давайте повторимо ще раз. Сяє сонечко привітне. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає. Вправо, вліво нахиляє. Метелик прилетів. Та й на квітку сів. Молодці, малята! Щоб намалювати букет троянд, нам будуть потрібні пензлик, серветка, водичка, зелена фарба та червона, а ще поліетиленовий пакетик та аркуш білого паперу. У пакетик потрібно подмухати, наповнити його повітрям, закрутити, щоб воно не вилетіло. А тепер червоною фарбою замальовуємо пакет.
Тепер його притискаємо до аркуша і отримуємо ось такий відбиток. Він дуже схожий на квітку троянди. Ви можете зробити одну троянду або багато. Робіть стільки, скільки вам підкаже ваша фантазія. А зараз зеленою фарбою ми намалюємо стебла та листочки. Ви вже знаєте, що на стеблах ростуть у троянди шипи. Це такі гострі колючки. І не забудьте прикрасити букетик бантиком. Так легко та просто. Сьогодні ми з вами, малята, намалювали для мам ось такий букетик. Вітаємо зі святом всіх мам! Ці квіти для вас! А мені вже час. До побачення, малята! До зустрічі в творчій майстерні Антошка!